Друзі, вітаю! І в цьому відео хочу поділитися з вами торговою стратегією, щоб ви могли заробити собі кошти. Що нам буде потрібно? По-перше, нам знадобиться сайт біржі та нам знадобиться сайт TradingView. На сайті біржі ми обираємо необхідну нам валютну пару. Потім обираємо тип графіку, це свічки, інтервал 1 хвилина. Потім обираємо індикатори, нам потрібен RSI. Після цього ми йдемо на сайт TradingView. Обираємо необхідну нам пару, гортаємо нижче та обираємо технічний аналіз. Після цього обираємо необхідний інтервал, тобто 1 хвилину. Ми бачимо, що по теханалізу треба покупати. Повертаємось на біржу і відкриваємо угоду на покупку. Чекаємо одну хвилину, поки завершиться угода. Поки ви дивитесь це відео, не пропустіть шанс. У моєму телеграм-каналі ще більше крутих стратегій і фішок для заробітку. Посилання в коментарях, приєднуйтесь. Ось і закінчилась наша угода, і ми гарно заробили на ній. І так можна робити багато разів. Переходь в мій телеграм-канал, там багато цікавого і корисного. Посилання на канал під цим відео. Всім легких заробітків!